Вітаю! Давайте перевіримо домашні завдання. Домашні задачі. Сьогодні у нас їх три, тому що не було нового матеріалу. Ну, давайте будемо дивитися. Перший номер один п'ятдесят два. Щось на кшталт такої задачі ми вже з вами розглядали, але трохи іншу. Давайте е, зараз до цієї перейдемо. У випадку А на рисунку зображено магнітні стрілки чотирьох компасів, розташованих вздовж одної прямої. А у випадку Б ті самі магнітні стрілки після зменшення відстані між ними. І нам пропонують пояснити зміну напрямів стрілок. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте е, один із наших попередніх уроків, і ви там, мабуть, пам'ятаєте, про що ми казали. Давайте ви побачите зараз розв'язання, а потім я навіть хочу вам продемонструвати невеличкий експеримент, який допоможе вам з цим розібратися. І так, як ми бачимо, ось тут всі стрілки вказують в одному там самому напрямку. Але ви можете казати, що і тут всі стрілки вказують в одному тому самому напрямку. Але а, здесь я бачу, що стрілки точно притягуються одна до одної. А ось тут вони ніби не притягуються. Якщо відстань більш-менш велика, то магнітні поля кожної стрілки, вони не мають змоги впливати суттєво на інші стрілки. А ось тут можуть, тому що вони дуже щільно розташовані. А тут що відбувається? Сподіваюсь, ви здогадались, що ці стрілки, вони розташовані вздовж магнітного поля Землі. І якщо у нас сюди, якщо це північний полюс і напрямок сюди, значить північний полюс Землі направлений ось сюди, магнітний полюс. Ні, географічний, а південний полюс Землі розположен магнітний сюди. Зрозуміло. Ну, це в залежності від того, як стрілки у нас пофарбовані і як вони підписані. У нас ніяк, тому ми тільки можемо здогадуватися. Давайте, як пропонувалось записати розв'язок задачі. Краще, якщо ви зробите ці рисуночки і далі напишете, що ну, на цьому першому рисунку А стрілки у нас розташовуються вздовж магнітного поля Землі. А вже на рисунку Б, на рисунку Б у нас стрілки наближаються на таку відстань, коли їхнє власне магнітне поле, він стає, воно стає сильнішим за магнітне поле Землі. А тоді стрілки вже, перш за все, взаємодіють між собою. Зараз текст у нас з'явиться на екрані. Якщо ви хочете записувати, можете трохи поставити на паузу, а я покажу вам експеримент, який ми цього літку намагалися зробити якраз з новими стрілками, після того, як ми попередні зламали, нові вже працювали більш акуратно. Давайте подивимось. Ось такі дві стрілочки. Бачите, вони поки стоять саме так, як на, на рисунку А. А далі ми починаємо наближати ці стрілки одна до одної. Бачите, вони не відразу реагують. Все ж таки магнітне поле Землі поки що більш потужно. Але потроху ми наближаємо ці стрілки, приходиться трохи навіть здвигати. О, зараз, бачите, починається взаємодія. Вони відхиляються від первоначального напрямку, і ось зараз вони починають вже притягуватися одна до одної протилежними полюсами, як і потрібно, але ось така взаємодія тут відбувається. Ось в чому була ця задача. Сподіваюсь, зараз ви це пам'ятаєте, і я ще раз нагадую, кожна магнітна стрілочка – це маленький окремий магнітик. Так, він не дуже потужний, тобто далеко його магнітне поле не простирається, але не розповсюджується, але при цьому, бачите, коли на близькій відстані, вони вже взаємодіють як магніти. Добре, переходимо до наступної задачі, номер два сімнадцять. Ми якраз вивчили цей матеріал і можемо тепер відповідати на такі питання. На заводах із виплавлення сталі залізний металобрухт переносять за допомогою електромагнітів. Ми це з вами дивилися і на уроці, а потім ще я показую, мабуть, завтра будемо розбиратися. А ні, якраз сьогодні і будемо розбиратися. Бачите, я записую наперед і е, путаюсь в датах. Плутаю дати. Добре. І нас запитують, чому такі самі електромагніти не можна використовувати для перенесення гарячих залізних відлівок. О, сподіваюсь, ви згадали, як ми з вами казали про металобрухт, там було все дуже класно, але ми же з вами вивчили, що якщо ми будемо нагрівати залізо, то можемо нагріти до такої температури, коли властивості магнітні заліза буде втрачати. Зрозуміло, що якщо ми підвищимо температуру вище, ніж так звана точка Кюрі, вона є для кожного металу окремо, то властивості магнітні залізо втратить, але потім після охолодження воно його знов трохи восстановить. Але намагнічувати, якщо потрібно буде, то потрібно буде спочатку. Тим не менш, якщо у нас великі якісь об'єкти і гарячі, то електромагніти можуть своїм магнітним полем не утримати такі великі, як це сказати, металеві відлівки. Ось так. Добре. Наступна задача у нас була два вісімнадцять. Дуже схожа. А ми на уроці навіть з вами експеримент такий дивились. Тільки у нас там був не Залізний маятничок ось такий, а там, мені здається, з нікеля він був. А здесь нам казали, що залізну пластинку, яка підвішена на довгій нитці і притягується до сильного магніту, нагрівають у полум'ї спиртовки. Через деякий час пластинка починає коливатися, періодично відриваючись від магніту, а потім знов повертаючись до нього. Поясніть причину виникнення коливань. Ми не бачили з вами коливання, коли я експеримент показувала на уроці в записі, але там ми що бачили? У нас нагрівалась пластинка із нікелю, вона е, більше не могла притягуватися, тому що магнітні властивості втрачала. Потім вона повісала далеко від пламені спиртовки, остигала, і після цього магнітні властивості магніта, магнітні властивості пластинки восстанавливались, і магніт її притягував. А вона знову нагрівалась, знову втрачала властивості, знову зависала. І таким чином відбувалося коливання. Як це можна записати? Ну, наприклад, таким чином. Пластинка притягується до магніту і потрапляє в полум'я спиртовки. В результаті нагрівання вона розмагнічується і відпадає від магніту. А після охолодження процес знов повторюється, тому що вона знов притягається, притягується до магніту, знов нагрівається, знов розмагнічується і знов відпадає від магніту. І таким чином це повторюється і буде так зване коливання в даному випадку. Ось такі цікаві задачі. Сподіваюсь, ви більш-менш з ними впорались, але якщо щось було не дуже зрозуміло спочатку, сподіваюся, що зараз воно стало вже більш зрозуміло. Все, на цьому ми можемо з вами завершувати. І можемо відпочивати, особливо, якщо ви це робите до вихідних.